Так, друзі, ми знову з вами в студії, в нашій звичній для вас студії. Гість наш сьогодні Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», головна національного антарктичного наукового центру. Євгене, вітаємо тебе.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Євгене, ну, Херсон, звісно. Що зараз ми можемо очікувати від цих, які втікають від Херсона, наскільки вони зараз будуть здатними поновити якийсь контрнаступ, вже контрнаступ ми можемо говорити, так, в інших частинах країни і в яких?
Да. Ну, наскільки я розумію, навіть вони самі е, тверезо зараз оцінюють свої перспективи якихось контрнаступів. Е, наскільки відомо, е, частина з тих, кого вони вивели з правобережжя е, Дніпра, вже зараз е, не те, що не готуються до контрнаступу, а навпаки, вони копають окопи на Чонгарі. Тобто вони роблять те, що чомусь було не зроблено нами перед початком цієї війни. Вони готують оборонну лінію на Чонгарі, збираються вже захищати від нашого наступу, захищати півострів. Це, м'яко кажучи, не схоже на контрнаступальні дії. Ну, ще вони розважаються тим, що е, намагаються вибудувати лінію оборони вздовж Дніпра по лівому берегу. Вона в них навіть офіційно вже називається лінія Дніпр. Такий собі, е, така пародія на лінію Маннергейма чи Мажино.
Так, так, так.
От. При тому це саме пародія, чесно кажучи, ну, в мене там є джерела безпосередньо.
Це не плутати з лінією Пригожина. Та є, є лінія Пригожин, Вагнер, лінія Вагнер, лінія Дніпра.
Та, ні, лінія Вагнера – це окрема абсолютно історія, да. Лінія Вагнера на, на, на Донбасі, вона східніша, да.
Да, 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 але вже дві лінії таких.
Так от, в мене є джерела прямо там, на окупованих територіях, от, то вони взагалі розповідають, що це виглядає, лінія Дніпра виглядає особливо весело. Тому що, ну, треба ж розуміти, це низький лівий берег. Вони починають там рити траншеї, докопують приблизно до півметра по глибині, а далі підступають ґрунтові води.
Так, так.
Тобто це щось нове взагалі в фортифікаційній практиці, це окопи басейнового типу. От, як, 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 якраз на зиму от саме те, що треба, от, щоб, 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 щоб плавати, закалятися.
Вибач.
От, там, от, е, е, я, я прямо згадав фотографію чотирнадцятого року, е, коли там, от, там божевільна вата в Севастополі всіляко вітала от камні з неба, но ми дома. І, зокрема, там було фото, коли в холодній воді отак по пояс е, стоїть місцевий клуб моржів, от з, з таким от плакатом «Моржи за Путіна».
Да, да, да.
От, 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 власне, зараз, здається, от такими моржами збираються зробити от, те угрупування, яке триматиме лівий берег. Притом, на що вони його планують тримати, це е, тільки їм відомо. Ну, це треба десь в гарячковому цьому уявити собі, що от нам нема чого більше робити, як брати і саме форсувати Дніпро, от, на якихось там понтонах, висаджуватися на лівий берег. Це мало б сенс, якби фронт весь проходив по Дніпру. А коли в нас на лівому березі цілі області повністю під нашим контролем, ну, цілком логічно, що ми заходитимемо звідти, а не, а не кидатимемо в холодну воду.
Ну, про що це свідчить? Що політичне, з боку Росії, політичне продовжує панувати над мілітарним. Політичний, політична воля над мілітарним військовим сенсом.
Так, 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 так.
Саме так, ну хоча от унікальний випадок. Мені досі дивно, як Суровікін зумів таки переконати Володимира Володимировича, що з Херсона треба піти. Тому що там настільки була потужна політична воля, і от ні шагу назад, от е, як там, за спиною Москва.
А, ні шагу назад, так.
<laughs> Ну, до речі, от е, від чого зараз можна отримати величезне естетичне задоволення, це від читання російських пабліків. От в них там, звичайно, так вскипіло. От, починаючи від того, що вони обмірковують таке дуже екзистенційне питання, я зараз спробую його так сформулювати, як можна в ефірі. На жаль, просто повністю цитату привести, ну, було б некоректно. Що як, як там це? И как нам теперь жить со вкусом хохлядского э, детородного органа во рту? От вони, от, оце, це зараз, е, це зараз таке, знаєте, потужне дискусійне питання в русських пабліках.
А, <laughs> і не тільки.
Ну, на жаль, ми нічого не можемо порадити, в нас немає аналогічного досвіду. От, якби, тому, тому хай, хай самі шукають вихід, от, власне. Е, ну, а, а з більш цікавого, звичайно, то ну, це та наша перемога, яку навіть їхньому лохторату не змогли продати, як нібито так і надо було.
Навіть, навіть, навіть порівнюючи з, з відходом Кутузова, ти взагалі, ну, взагалі немає жодного сенсу порівнювати з дванадцятим роком.
Звичайно, звичайно.
вісімсот дванадцятим.
Звичайно, ні. Жодного порівняння такого не може бути, бо що тоді зробив Кутузов? Він запустив ворога в глибину їхньої території. Як на те вже пішло, швидше з таким кутузовським відступом можна порівняти дії Залужного навесні під Києвом.
Так.
Оце от якраз було по-кутузовськи.
Так.
Запустити в глибину абсолютно чужої території, де От де за кожного куща, де за кожного куща кожен дід мисливець полює на орків, от, і після цього нарізати ці колони, це, і залишити їх, головне, власне, без постачання.
Розтягнуту колону на сімдесят кілометрів.
Оце, оце якраз було по-кутузовськи. От, е, якби ми зараз мали дурість піти на війну, на, на Москву, це, до речі, те, що в їхніх російських пабліках це всерйоз обговорюється, що а якщо вони зараз прорвуть під Белгородом і Курском, там же дальше до Москви нікого нет.
Так.
Вони всерйоз про це. Ну от якби ми таку дурницю зробили, то тоді, да, вони могли б відчувати себе Кутузовими. Ну але ж, але ж поки вони можуть відчувати себе тільки Гітлером, причому Гітлером вже не в сорок першому році, а десь так в сорок четвертому, та вже, мабуть, в сорок четвертому, я б сказав.
В сорок третьому.
Mm.
Пане Євгене, The New York Times наголошує, що Україна сигналізує, що не бажає зупинятися, продовжить наступ, незважаючи на розмову про затишшя. Взимку, згідно їхньої інформації, українці готуються до нового сухопутного наступу на південь через Запорізьку область у бік Мелітополя, кидаючи виклик Росії, яка утримує всю південну територію. Ваш аналіз ситуації?
Е, ну, з одного боку, не хотілося б, скажімо, е, хоча я думаю, ладно, я думаю, ми не ризикуємо сказати тут зайве щось, тому що в, е, насправді це теж давно вже обговорюється в публічному просторі. Е, аналіз ситуації дуже простий. Насправді наступ, е, третій напрямок нашого наступу, нагадаю, було, було два наступи на Х, на Херсон і, і під Харковом. От харківський наступ давно вже переріс в Луганський.
Так.
От, е, і е, відкриття третього напрямку нашого наступу з-під Запоріжжя. Далі вже питання на Мелітополь, на Бердянськ чи на південний схід на Марік. Це вже е, оте питання, яке ніхто не знає, і нам з вами цього поки не треба знати. Це, це, це знають в штабі. Але відкриття, в принципі, оцього третього південного, скажімо, напрямку контрнаступу, насправді ми його чекали, якщо чесно, з серпня ще. От е, був навіть варіант, що воно могло бути одночасним із Херсонським та Харківським. Ну, судячи з усього, просто не вистачило ресурсу все ж таки. В першу чергу важкої техніки не вистачило, бо нам дуже дозовано поки її дають. От, ну, але тепер в нас вивільняється дуже багато сил, е, які були задіяні в Херсонському наступі. Ну, я гадаю, що можемо цілком звангувати, що скоро, скоро з-під Запоріжжя підуть новини.
Пане Євгене, враховуючи, наприклад, дійсно прогнози Бена Годжеса, який постійно, перманентно вже робить ці прогнози кожного місяця, ми можемо зробити аналітику, що Крим буде деокуповано раніше, ніж Донбас.
Е, Мені це видається дуже ймовірним.
Аргументуйте.
Так, так. Ну, до речі, мені взагалі подобаються прогнози Ходжеса, він абсолютно на нашій стороні, в нього правильне бачення, що таке перемога в цій війні.
І поки, поки він правий, він, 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 він...
Да. Але він не зовсім був правий. Він все одно кожного разу трошки помилявся, він все одно кожного разу трошки нас недооцінював.
Ага.
Хм.
Зверніть увагу, зверніть увагу, за його прогнозом Херсон ми мали, ми мали взяти до Нового року.
А, ну да-да-да, з приводу Херсона, до речі, так, так, так. До Нового року, да.
Так, сто відсотків.
Відчуває, відчуваєте різницю, де Новий рік, де, і де ми зараз?
Так.
Е, я дуже сподіваюся, що з його наступними прогнозами буде абсолютно те саме. Вони так само збуватимуться, але трошки з випередженням.
Тобто не в січні двадцять третього року, згідно його прогнозів.
Поба, да, побачимо, побачимо. Але, в принципі, що саме з пер, першим Крим, потім Донбас, це мені виглядає дуже логічним.
Аргументуйте.
Mm-hmm. От, е, тому що як, як тільки ми виходимо е, на лівобережну Херсонщину, а ми на неї вийдемо, як ми з вами тільки що казали, від Запоріжжя. Тобто тут до ворожки не ходи. Е, довше, пізніше таке прогнозувати неможливо, бо ми не можемо спрогнозувати, наскільки сильно вони будуть здатні там чинити опір. А що вони його чинитимуть, це якби ну, до ворожки не ходи. Е, чинитимуть, як зможуть. А от як зможуть, ну це показує тільки реально бій. Це... Але, е, в принципі, як тільки ми там виходимо, там широкі степи. І навіть лінія оборони по Чонгару, вона мало що дасть сучасній війні. Це не тисяча дев'ятсот двадцятий рік, коли там е, Біла гвардія могла більше року тримати Чонгар, ну, бо його тоді штурмували на конях із шашками. А тепер е, винести окопи на Чонгарі – це для арти робота на пару днів. Тобто, ну, Чонгар, в принципі, це не фортифікація за великим рахунком. Крім того, е, підірваний Кримський міст. На жаль, не на сто відсотків зруйнований, але по ньому все ж таки дуже обмежена кількість вантажів, які, яка може проїжджати. І в цій ситуації, коли ми виходимо до Чонгару, тобто остаточно припиняється суходольний коридор, півострів фактично ізольований. Ті частини, які стоять на півострові, ну ми не знаємо, Скільки вони зараз туди накидали свіжих мобіків, це, це ще треба оцінити. Але ті частини, які там, так би мовити, корінні, кримські, це, м'яко кажучи, не самі боєздатні частини. Це переважно такі собі, е, по суті, ну от, духовно, це такі відставнички-курортнички. Вони собі комфортно там служили, е, вони абсолютно комфортно перейшли служити спершу від Союзу до України, потім від України до Росії. Ну, е, двічі зрадники присяги – це не ті люди, які будуть саме героїчно помирати і от, тримати оборону до останнього. Вони і втретє зрадять присязі, і тільки нам треба буде вже думати, що з ними далі робити. От, ем, а інша ситуація на Донбасі.
Так.
Е, власне, е, як ми самі змогли утримати Донбас, навіть в ситуації, коли росіяни переважали вогневим оцим валом, переважали в десятки разів реально.
В артилерії.
От, а ми змогли його утримати. Бо Донбас – це переважно міські агломерації, де якщо ти вже укріпився, якщо ти там наробив лінію оборони, то її проривати, ну, вкрай складно.
Дуже складно.
Да. Он навіть кампанія Вагнера, яка весь цей час продовжує mm-hmm. наступати на Бахмут. От, да, наступати вони продовжують, жертви несуть страшні при тому, ну, женуть ще м'ясо попереду себе, е, наступають, але ж навіть Бахмут вони вже два місяці взяти не можуть. От вони весь час в нього товчуться, але два місяці одне місто взяти не можуть. Так от проблема в тому, що е, коли ми звільнимо Луганщину, а це, е, ну, я не, на війні немає легких задач. Але, скажімо це так, це набагато легша задача, аніж війна в міській агломерації. От коли ми звільнимо цю степову Слобожанську Луганщину,
Тобто деокупація Луганщини, вона виглядає.
да, це найближча перспектива. Я гадаю, що такі назви, як Сватове і Кремінне, ми почуємо буквально на наступному тижні, можливо, через тиждень.
Анонс від Дикого.
Да, да.
І просуваються вже там на майже на сім кілометрів на деяких ділянках в день.
Там, от. А я просто добре пам'ятаю ці краї, ми ж там воювали в чотирнадцятому. Е, там е, це лісостеповий ландшафт, це маленькі містечка, до речі, українські, хто, хто там що не казав, саме по, по духу, по настрою. Це Слобожанщина, власне, це продовження Харківщини, абсолютно таке от е, природне. От це ми візьмемо точно. А от коли ми вже виходимо до лінії річки Сєвєрський Донець, і за нею далі, власне, місто Луганськ і міська агломерація, яка там майже суцільно тягнеться от від Луганська ледь не до Донецька. От оце штурмувати вкрай складно. Плюс, тобто суто з військової точки зору, штурмувати Донбас набагато важче, ніж Крим. Плюс, ну давайте будемо зовсім відвертими, там росіянам активно допомагатиме те, що лишилось від оцих от підрозділів саме ел ен ер, де ен ер. Да, їх не так багато, але вони дуже мотивовані. Вони знають, що вони не потрібні ні в Росії, ні нам. Mm. Тобто для нас вони не військовополонені, а зрадники. Це наші громадяни, які перейшли на бік ворога, це пожиттєве. От, а з іншого боку, в Росії вони теж потрібні, тільки поки вони воюють на нашій території проти нас. В Росію матушку їх не кличуть. Вони це чудово розуміють, тому да, вони, о, як показав Лиман, до речі. Е, якщо в Ізюмі і в Куп'янську стояла російська регулярна армія, то вона тікала як зайці. А в Лимані, власне, саме оці от ЛНРовці змогли тоді е, зупинити втечу, власне, москалів і разом з ними організувати оборону, яка все ж таки три тижні протрималась.